В ніч на 31 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару керованою авіабомбою по дев'ятиповерхівці в Харкові. Постраждали 34 людини, з них дитина 11 років. Загинув 12-річний хлопчик. Внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено 16 легкових автомобілів та 14 багатоквартирних житлових будинків, повідомив керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Нужен, позови кого-нибудь по рации, на восьмом этаже дверь заклинила.
Загалом вночі сили ППО збили 17 ударних БПЛА типу «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети у Одеській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Полтавській областях. 23 безпілотники локаційно втрачено. Ще три російських БПЛА повернули у напрямку РФ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько 1310 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 694 тисячі військовослужбовців.
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні команда Армія ТВ покаже вам нового члена нашої морської родини Неві 18. І це саме цей катер, який передала нам Естонія в якості міжнародної допомоги. Саме зараз екіпаж катера здійснює бойове чергування та забезпечує мінну безпеку та охорону берега від ворожих диверсійних груп. Цей катер, як і наші моряки, сміливий, сильний, розумний, адже обладнаний новітніми технологіями, молодий і виглядає ефектно. Я дуже хотіла спробувати сісти на місце командира, <laughs> якщо дозволите. То і мені сподобалось те, що коли ми йшли по морю, саме крісло, воно хиталось на хвилях так вверх і вниз.
Стабілізується воно.
Тут ну, на кожному кріслі є такий стабілізатор, так?
Так, кожне крісло оснащено цим стабілізатором, і тобто ніхто з екіпажу, який сидить на цьому кріслі, не відчуває сильної хитавиці і знову ж виконує свої поставлені завдання.
Угу. Угу. Цей відповідає за хід, я так розумію.
Ну, управління головними двигунами катеру — це у нас управління нашими електронними картами, аби, як би мовити, не шукати мишку.
Угу. Угу.
Він одразу собі тут і всі функції, як би мовити, швидкого реагування, там поставити, може, якусь мітку там треба, там, оце як і мишка служить.
Угу. Угу.
Тобто все поряд. Це наш перекладка керма, так, а це наш автопілот.
А цей? Отут. Угу.
Як би мовити, все поряд і не треба сильно відволікатися.
Тут здійснюється усе управління катером. І, як я зрозуміла, то майже все управління робить, ну, здійснює одна людина.
Тут у нас знаходиться безпосередньо два монітора з електронними картами, за яким слідкує тут командир катера, тут помічник командира. З цього монітору у нас відбувається безпосереднє керування всіма механізмами катеру, від головних двигунів, завершує там водовідливними насосами, ходовими вогнями, автоматичне керування, і ми можемо собі на електронні карти задати маршрут, це все синхронізувати.
Угу. Угу. Угу.
І, в принципі, автопілот сам веде по карті катер, і, в принципі, тільки контролювати, які похибки.
У виявленні загрози якоїсь, до прикладу.
Так, виявлені загрози, похибка, яку може він завдати. Ну, в основному автопілот він робить похибку і на вітер, і на течію, тому він держить себе максимально рівно.
Угу.
Не Ходить від заданого курсу.
Угу. Ну, окремо він також, бачу, бачить все, що відбувається всередині катера також.
Так, безпосередньо контури катера і всередині самого катера можна звідси все побачити.
Угу. Угу.
Бойовий модуль оснащений браунінгом. В ньому є дві камери, одна.
Ну, а саме управління здійснюється, ну, як я розумію, зсередини.
Да, саме управління здійснюється всередині.
Система там повністю комп'ютеризована, як я розумію, і оснащена нічною камерою.
Так, все повністю комп'ютеризовано і да, нічною камерою і тепловізійною. Відрізняється катер тим, що у нас вмикається підігрів палуби, крига не застигає у нас, а наоборот розтікається. І комфортно це для людини, яка несе вахту на верхній палубі. Тобто ноги не замерзають.
До от скількох вузлів доводилося розганяти цей катер?
Максимальна швидкість 33 вузли. Катер себе на цій швидкості відчуває максимально комфортно. Мені здається, він на максимальній швидкості відчуває себе набагато краще, ніж на маленькій.
А от мінімальна швидкість, на якій він ходить?
Мінімальна 6 вузлів. Цей катер може перевернутися, але він швидко повертається назад. І у нас же для цього навіть є ремені безпеки. Ну, якщо є така загроза, припустимо, якщо сильна хитавиця, то екіпаж пристібується і задля уникнення таких умов, і якщо може катер перевернутися, то він повертається назад, і завдяки його великій герметичності, тобто вода не потрапляє всередину.
Угу.
Тут ми все відображається, всі наші помилки і всі наші роботи всіх механізмів.
Угу. Тут, бачу, також є кліматична система, відображається.
Так, кліматична система, яка працює система кондиціонування і обігріву катеру. Система Humphrey, ми собі встановлюємо, наприклад, градус, на який треба знизити ніс катеру, воно висовує крилля, і з допомогою цих крил вона заспокоює катер і знижує його положення носу. Стабілізатор качки у нас чимось мені трішки напоминає тип магнітного компасу, він якось старається вирівнювати і стабілізувати роботу катера для його більш кращої маневреності та чіткого виконання поставлених завдань.
Я дивлюсь, що от там, наче така колонка якась, що саме це за...
Ця система допомагає нам виявити звуки.
Ну, я так розумію, що це було для рятувальних операцій саме розроблена ця система.
Так, обмежена видимість, аби виявити приблизно, де знаходиться людина. Там.
Ну, якщо ви десь патрулюєте, біля вас буде летіти шахед, то його чутно буде?
Так, його буде чути, і нам це допоможе виявити приблизний курсовий кут на цю ціль. Зараз ми пройдемо безпосередньо, де
Скільки осіб тут проживає?
От саме тут 4.
Воно якось розкладається?
Ну так розкладається, підіймається вверх і кріпиться безпосередньо за ці кріплення.
Ага. Ага, як в поїзді <laughs> трішки щось.
Ну, типу того, так.
Сам стіл, він також робиться ширший, так?
Стіл так розкладається.
Угу.
І тобто тут можна якби розширити.
Угу. Вогнегасник також тут є, я бачу. Закриваємо. По комфорту.
По комфорту у нас, в принципі, як мовити, є чайник, є апарат для заварювання кави, микрохвильовка для підігріву їжі, наш холодильник.
Угу. Угу. Ну, телевізор, я бачу, у вас є, так що підключайтесь на Армію ТВ.
Тобто,
<laughs>
так, будемо дивитися. Тут у нас знаходиться спочатку танкрум. Тут безпосередньо просто знаходиться цистерна, і тут більш з'єднувальні частини його.
І саме машинне відділення.
Ну, цей катер дуже комфортний. Тут, як би мовити, все для людей зроблено. Ну, його особливість, то що він новий, так.
Ну, він новий, звісно.
Я служив на кораблях-катерах, як би мовити, старого зразка, але там також багато є чого комфортного, ну, тобто, але не все продумано, як, допустимо, припустимо, на цьому катері.
Ну, до прикладу, ти скільки вже служиш на цьому катері?
На цьому катері я служу відносно недавно, десь місяця 3-4 приблизно, десь так.
Угу.
Ну, взагалі вже 5 років і в військово-морських силах, і в Збройних силах загалом. Тобто вся моя служба – це військово-морські сили.
Ну, а що для тебе море? Служба в морі?
Ну, служба в морі – це дуже велика відповідальність, тому що, як би мовити, наша задача не тільки, як би мовити, відповідати за себе, а ми відповідаємо і за сон всіх людей, які вірять в нас, надіються на нас. То дуже велика відповідальність. Не всі бувають готові до служби на кораблях, катерах, замкнуте пространство таке, і не всі до цього готові, і всі це витримують цю всю службу.
Ну і плюс, якби треба враховувати морську хворобу також, не кожен може бути постійно на хвилях, тоді, коли тебе...
Так, не кожен так готовий до хитавиці, тому що це вона може бути легенька, а може бути дуже сильна, і якби потрібно виконувати задачі, а якщо не витримуєш це все, то від себе я хотів би сказати, щоб ніхто не втрачав наснаги і всі вірили в нашу перемогу, і якби більш сплоченіше це все робили, як, наприклад, це було на початку повномасштабного вторгнення, як всі люди сплотилися в один механізм, і якби не втрачати цю мотивацію.
Угу. Ну що ж, любі глядачі, після того, як ми побачили цей катер нового зразка, хочеться мріяти масштабно, розвивати науку, проекти, які вже існують в Україні по катеробудівництву, і будувати свій флот, який буде запорукою нашої безпеки та предметом гордості.
Вже близько 4 днів без газу живуть мешканці житлового будинку за адресою вулиця Східна, 81.
28 жовтня, десь о 15:30, до мене на роботу зателефонували в Житомиргазу і повідомили про те, що відключають весь наш будинок, а це 80 квартир від постачання газу. Справа в тому, що я одразу же задала таке питання: скажіть, будь ласка, чому саме до мене? Я одна з 80 мешканців цього будинку. Мені пояснили, що мій телефон дали в приватному ЖЕКу нашому номер 8, як старшої будинку. Тобто я відповідаю за весь будинок в зв'язку з тим, що у нас відключено газопостачання.
Наступного дня мешканці будинку ініціативною групою звернулися до комунального виробничого житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 8.
Зустрілися із Світланою Іванівною, вона нам пояснила, що це не є компетенцією ЖЕКу робити нам труби, які прогнили, а у нас сталася аварійна ситуація, і Житомиргаз був вимушений нам відключити взагалі газопостачання, бо міг бути вибух, загроза життю і здоров'ю людей.
Директорка приватного підприємства Світлана Півоварова повідомила, що за законом України про комунальні послуги та законом України номер 417 це питання не входить до їх компетенції.
Газслужба відключила газопостачання до будинку в зв'язку з тим, що там прогнила труба. Це виконує роботи, це комунальна послуга, вона до нас не відноситься. Уповноважена особа повинна зайти туди на Київську 54, заключити угоду, взяти кошторис і на виконання даних робіт газовщикам перерахувати кошти. Вони, ну, наскільки мені відомо, вона вже заключила угоду, кошторис її там погодили, вона збирає кошти, і тільки після того, як вони заплатять, тоді газовщики прийдуть до, ну, приступять до роботи. А це не наша компетенція, ми там не при чому. Це комунальна послуга, а ми надаємо тільки житлові. Наші сантехніки, електрики, плотники, дворники, маляри. А комунальна послуга – це світ, газ, водопостачання, каналізація, вивіз ТПВ. Комунальні послуги надають інші служби. Ми надаємо тільки житлову послугу. Прибираємо, убираємо, робимо ремонти.
У Житомиргаз на звернення громадян відповіли, що не обслуговують внутрішньобудинкові мережі.
Можуть тільки нам відремонтувати, але нам прийдеться скинутися, і виставили нам кошторис 36 тисяч 79 гривень 15 копійок.
На сьогоднішній день ми вже перерахували ці кошти, зібрали всім будинком з кожної квартири, всі мешканці нашого дому відгукнулися. Зрозуміло, що 4 доби сидіти без газу – це просто неможливо, бо в домі є і маломобільні групи, є малолітні дітки, є вагітні. Ну і взагалі кожен хоче їсти і пити. Тому ми вимушені були самостійно вирішувати це питання. Ми зверталися і до нашого депутата Василя Руслановича Шевченка, який зустрічався з Кондратюком Сергієм Миколайовичем. І Сергій Миколайович сказав, що він тримає на контролі це питання, але вирішувати потрібно нам це питання.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій СТВ.
Перед законом відповідатимуть екс-заступник міністра оборони та його спільники. У 2022 році чиновники закупили неякісні бронежилети для військових у болгарської компанії. Вони здійснили 100% предоплату, знехтувавши стандартами якості та завдавши збитків державі на 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Такі поставки відчутно вплинули на обороноздатність країни та створили загрозу життю захисників. Екс-заступник міністра оборони, виконуючий обов'язки керівника департаменту державних закупівель Міністерства оборони та екс-посадовець Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, обвинувачуються у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку.
В Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбувся обласний етап всеукраїнського відкритого заходу зі спортивно-технічних видів спорту.
Це авіа, судно та автомоделей. Відбувається оцінка в двох класах. Це оцінюється членами журі, власне, оцінка самої моделі, яку вже виготовили наші учасники, і випробовують її на тих видах спорту, які сьогодні в нас є. Зараз ви можете спостерігати, це судно моделі в нашому басейні, який є довжиною 10 метрів. Він єдиний в області, який має таку довжину басейн, і діти саме тут беруть участь в обласному нашому етапі.
У спартакіаді беруть участь діти віком до 15 років.
Представники чотирьох територіальних громад – це Житомирська громада, Коростишівська, Звягельська, Стрийська територіальні громади беруть участь сьогодні у наших змаганнях.
Серед чотирьох команд участь у змаганнях бере єдина дівчинка – восьмирічна Софія.
Я сьогодні отримала 40 балів, 80, 70 і 60. Мені подобається запускати модельки, тому що Це досвід, потім я буду, може, навіть кудись їздити, вигравати місця. І це задоволення для мене.
Оцінювати учасників буде професійне журі за готовність моделей до старту на ходових запусках.
Я буду оцінювати, як учасник соблюдає правила, тобто сказав готово, про свою готовність, так само засікаю хронометраж запуску і дивлюсь, наскільки він попаде, наскільки ціль, наскільки стійка на курсі його модель, і куди вона попаде, в який бал, яку цінову цю оцінку.
Команда-переможець отримує призи та можливість представляти Житомирську область на всеукраїнському етапі зі спортивно-технічних видів спорту.
Дуже видовищні змагання, тому що вони є на дуже великому ентузіазмі і волонтерстві, власне, керівників працюють. Це ті гуртки, які потребують матеріально-технічного оснащення і спеціалістів даної справи. Тобто ті люди, ті керівники гуртків, які сьогодні приїхали разом з дітьми випробовувати свої моделі, це діти, які працюють більше року над виготовленням такої моделі. І сьогодні в них є можливість побачити, як їхня модель пливе, літає або ж їде.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С-TV. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 1 листопада максимальна температура вдень плюс 14, вночі плюс 7, вологість повітря 66%, вітер західний зі швидкістю 3,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.